Дуже важливо мати ідею простору, дизайнерський концепт в даному випадку. Це дуже особистий простір. В ньому я намагався поєднати стриману Англію з яскравою Іспанією. Водночас хотілося об'єднати комфорт та функціональність, створити місце для медитації та відпочинку. Матеріал Дектон ідеально підійшов для кухні. Він водночас естетичний, міцний та термостійкий. Глянцеве покриття чудово виглядає разом з матовим. Такий контраст текстури додає кухні елегантності. Для мене також дуже важливо, аби кухня насамперед залишалася кухнею, щоб вона була практичною та в ній відчувався затишок. Саме тому я обрав Дектон його порцелянові поверхні це не лише про красу, це про надійність та довговічність.